Вірш Тетяни Строкач "Матусям уклонімо знов і знов". Матусям уклонімо знов і знов, бо нам життя вони подарували. І неосяжна мамина любов в усі часи дітей оберігала. Молитва порятує від біди, благословення дасть і щастя, й долю. Ми вдячні вам, матусі, за труди. Хай радості у вас буде доволі. Хай не торкається очей сльоза, хвороби давні хай не докучають. Хай райдугою зміниться гроза, частіше діти й внуки приїжджають. Цілуєм ваші руки золоті, чоло у зморшках, сивину на скронях. Ви найдорожчі наші у житті, з любов'ю світ тримаєте в долонях.